Колись з порогу рідної Клишківської школи Юрія Рибакова проводжала освітянська родина у доросле життя. Нині поруч зі школою громада Шостки проводжає земляка в останню путь.
Холодом проймає наші душі. Війна тиче у кожне серце злежало. Війна скроплює українську землю кров'ю. Застрягають у горлі слова. Ми знову зібралися на прощання. Юрій Володимирович Рибаков. Він народився п'ятого листопада тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року в багатодітній сім'ї і став четвертим хлопчиком. Трохи згодом в сім'ї народилися ще один козак. Коли Юрку виповнилось десять років, сім'я переїхала до села Клишки. Тут Юра здобув повну середню освіту, знайшов друзів.
Строкова служба проходила у Києві в музичному взводі.
Юрій майстерно грав на трубі. Після армії юнак тривалий час працював в охоронних фірмах Полтави. Мріяв стати військовим, як два його брати. Головним скарбом його життя була родина. Він завжди був люблячим, чуйним батьком і чоловіком. Намагався дати сім'ї все, все найкраще. Дружину Світлану він знав з дитинства. Їх родини були сусідами по вулиці. У любові та турботі зростав синочок Даміан, який частенько отримав від тата особливий подарунок.
Юрій мав яскравий літературний талант.
У вільний від роботи час складав вірші, байки та навіть переробляв відомі казки на сучасний лад. Вся його творчість була просякнута добром, мудрістю та гумором. Юрій був людиною широкої та щедрої душі. Всі конфлікти намагався вирішувати по-мирному, а батьківські нотації малечі замінював цікавою та повчальною казкою.
Творчість була для чоловіка душевним порятунком, прагненням радувати рідних і близьких було оповите його життя. Війна увірвалась у родину Рибакова, як і в інші українські родини, зруйнувавши звичайний плин життя.
З початком повномасштабного рашистського вторгнення Юрій Володимирович вже двадцять п'ятого лютого записався в територіальну оборону і боронив рідний край. До лав Збройних сил України приєднався двадцять другого лютого дві тисячі двадцять третього року.
Воював у складі сімдесят другої окремої механізованої бригади імені Чорних Запорожців. На передовій виконував обов'язки старшого оператора роти вогневої підтримки. Користувався високим авторитетом побратимів. За бойовий позивний обрав собі «Монах», адже був людиною віруючою і навіть деякий час жив у православному монастирі.
Віра допомагала на фронті і рятувала нашого земляка та його побратимів.
Одного разу, з його слів, хрест допоміг зупинити на артилерійських установках колону ворожих танків. Коли в критичний момент чоловік возніс хрест над головою та благав Господа про захист. За словами фронтових побратимів, Юрій Рибаков був душею роти, надійний, хоробрий, позитивний. За мужність і високий професіоналізм наш земляк нагороджений відзнакою Президента України за оборону України і медаллю «Ветеран війни», учасник бойових дій та грамотами.
За час служби отримав кілька контузій, був двічі поранений.
Після реабілітації повернувся до своєї частини. Навіть під час лікування постійно непокоївся, як там мої хлопці. Він гаряче мріяв про перемогу, після якої вже ніколи б не довелося брати зброю до рук. Ніколи не бачити смертей. Навіть в пеклі війни він намагався радувати своєю, свою Світлану та синочка. Не маючи змоги особисто привітати кохану зі святом, Юрій замовив для неї величезний букет. Перед поїздкою на нуль він від родини отримав іграшку білосніжного ведмедика з серцем в руках, який став для чоловіка своєрідним оберегом і згадкою про дім.
Того ж дня був важкий бій, було багато поранених, серед яких і наш земляк.
Бойові побратими надали Юрію невідкладну допомогу, але критичний стан чоловіка потребував швидкої евакуації до медзакладу. На допомогу Юрію вже поспішала машина. Не встигла. Підірвалася на міні. Серед понівеченої землі, скрапленої кров'ю наш захисників, залишився в світлій оберіг іграшковий медведик.
Старший солдат Рибаков Юрій Володимирович героїчно загинув двадцять другого березня дві тисячі двадцять п'ятого року в Покровському районі Донецької області.
Герою назавжди сорок п'ять. У чоловіка лишилися дружина та діти, а також брати, двоє з яких теж воюють на фронті.
Вічна шана та вічна подяка нашому герою та родині, яка виховала воїна світла. Схиляють голови перед пам'яттю воїна світла, перед його жертвою заради України та кожного з нас.
Ірина Чайка, директор Клишківської школи, розповіла, як родина Рибакових з'явилась у Клишках у далекому тисяча дев'ятсот дев'яностому році.
тисяча дев'ятсот дев'яностий рік. Радянський Союз. В Таджикській республіці розпочалася громадянська війна. Десятки і сотні мешканців республіки залишали свої домівки. Так, багатодітна родина Рибакових знайшла прихисток у нашому мальовничому селі Клишки. П'ятеро братиків зростали в оточенні двох найрідніших для них жінок – мами Фаїни і бабусі, які зуміли прищепити своїм п'ятьом синам найкращі риси характеру, адже потім згодом вони всі присвятили своє життя людям, українцям. Троє, як ви чули, із п'яти братів боронять нашу землю в лавах Зе Се У. Ми висловлюємо щирі співчуття рідним, близьким, друзям, побратимам. Вічна пам'ять, вічна слава герою!
Жорстока несправедлива війна продовжує забирати життя відважних воїнів, які настали на захист рідної землі. Ще одне ім'я героя навіки залишиться в нашій пам'яті – Юра Рибаков. Добрий, чесний, відкритий, щирий. Його загибель – це непоправна втрата для рідних, близьких, друзів, усієї громади. Щирі співчуття родині загиблого героя. Нехай добрий світлий спомин про Юру стане сильнішим за смерть.
Де б він не був, він чесно, сумлінно виконував свій обов'язок, проявив себе мужнім, сміливим воїном і віддав саме дороге, що в його було, це своє життя. Віддав за нас з вами, за наше мирне життя. Вічна слава герою, вічна пам'ять, Царство Небесне. Слава Україні!
Не вагаючись, з перших днів пішов захищати нашу рідну Україну. Служив в героїчній сімдесят другій бригаді.
Захищав Україну своїм тілом, своєю душею і Богом. Ми повинні вчитись у його, вчитись мужності, героїзму, відваги. Ми не повинні забувати таких героїв. Завдяки таких героїв живе Україна сьогодні. Слава Богу! Слава герою! Слава Україні!
Від болю і смутку в'януть наші серця. Воїн Юрій йде останнім шляхом. Він йде служити у небо, тримати його над нами як молитву. А ми всі збережемо світлу пам'ять про нього, бо з поля бою він пішов героєм.
І хай смуток стане пам'яттю і вдячністю. Церемонія прощання на шкільному подвір'ї завершується, коли присутні стають на коліна перед його мужністю, віддаючи останню шану. Труну вкривають живі квіти, символ скорботи та вічної пам'яті. Кожна квітка – це безмовна вдячність за подвиг, за мирне небо, за можливість жити. Земляки проводжають героя в останню путь. Юрій Рибаков знайшов свій останній спочинок поруч із побратимами на Алеї Слави.